Друзі, українська агенція нерухомості Realtor три D в Іспанії, і ми зараз знаходимося неподалік Valencia, де маємо цікавий таунхаус. сто тридцять тисяч євро за сімдесят вісім метрів квадратних. Тут дві спальні та один санвузол. Ми маємо два поверхи. Так, ось таку довгу вітальню, також відремонтований санвузол і в цілому квартира теж. Як ми бачимо, є душова кабіна, унітаз та умивальник, великий санвузол. І так в нас виглядає перший поверх. Невелика кухня, але мені подобається, що зроблено стильно. Тут є в нас невеликий диван, так, потрібно, можливо, буде докупити телевізор на стіну або ще додаткову тумбочку. І маємо ось такі сходи, які ведуть нас на другий поверх. На другому поверсі ми маємо також достатньо місця. Тут є спальня, велике двохспальне ліжко, так, вікна, маємо невеликий балкон, який виходить на нашу вулицю. В принципі, як я вже говорив, зроблено дуже класно, можна просто заїхати та жити. Дивіться, яка гарна підсвітка. Зробили все непогано. Ще є дуже багато місця на, можливо, якийсь стіл, тому що, крім ліжка, тут нічого немає. Ось наш балкон, і ось так виглядає вулиця, на якій знаходиться наш будинок, наша квартира. Так, можливо, де-не-де щось потрібно буде докупити, якісь столи, але в цілому мені дуже подобається. Зверніть увагу на високі стелі. З цього вікна у нас видно, можна сказати, патіо, задню частину будинку, і тут теж зробили тумбочки, щоб поставити свої речі.